Слава Богу, ми вдома, дом покажу потім. А ця аж заморилася, аж упала, так радувалася. Ось, о, диви, бабушка з нею намучилася, нічого не їсть, холодно.
А зараз наїлася доця, я покажу, що он не помила мізочку зараз.
Наїлася, ну їсти захотіла.
Вона доїла так сир, Алла, гречнева каша, творог і ко- по- ота із м'яса цілу з'їла сьогодні. Оце аж тепер поїла.
Ну і слава Богу.
А то не їла.
Ну і слава Богу, Господи.
Я, я вже і так, і так.
Бабушка каже, холодно в хаті, я їй гріла еті, бутилки гріла. Я кажу, де це що? Боже, вона, бачите, вона, вона заморилася, вона ж впала, вона так плигала тут.
Я й обід їй робила.
Як.
Вона.
Ну, а що в нас на городі, ми потім покажемо. Так що ми вдома.
Всім привіт.
Ходимо, ходимо, дякую, мама зварила борщ зелений, наїлися. Треба ж розпечатувати чемодани. Боже, як не хочеться вибирати те, що в стірку, а те, що остається не в стірку, там Саша не навіть не одівав. Зараз Саша буде, дивіться, ми вже з'їздили в город, мені потрібно було, прийшла посилка, я думала, що це ті штани, які я замовляла Дмитрові. Ще півтора місяця назад все поприходило гімно, яке мені не потрібно, а штанів знову немає. Ви розумієте? Знову немає. Я не знаю взагалі. <clears throat> Розпечатку. Оце заказувала на кладбище такі. Це кому? Це в кого такий зумір? А, це в Саньки, мабуть, це видно вже з роботи. Ні, три сімсот, а що це? Що це воно йому? Щас, я секунду. Алло, Саші щось. Я взяла трубку. Трубку кажуть, це Приватбанк, можна. Я кажу, так можна, Саша. Він каже, а що? Я кажу, побалакай. Жінка ж на роботі, їй треба побалакати. <clears throat> Коротше, оце отакий віничок заказувала на кладбище. Коротше, тут всяке гімно. Оце заказувала оцей. Ото, знаєте, що так от збиває, отак от собі. Це кісточки мені потрібні були. А що оце таке, навіть я не знаю. А, це торба для помідор, для отого, знаєте, для всього. Ну, я кажу, всяке гімно прийшло відразу. Так, це я собі лак заказувала. Це... М- а що це? Це, по-моєму, сю- а, це мамі в голку вставлять нитку, приспособа така. Це теж якийсь лак собі я гель-лак замовляла. А що це таке, навіть не знаю. Зараз подивимося з вами. Так, пусто, пусто. А що це таке? Fishing reel, fishing. Це ж риба. А, це, мабуть, катушка, катушка. Зараз подивимося. Заказувала п'ять, а, ні, п'ять тисяч написано. А я думала, що не зробили.
Що б Алла не робила, ви такий чемодан не розбирай, бо катушка погана там. Та я замовила катушку. Саня каже, ой, та лучше купити в магазині. Каже, така непогана катушка, шістсот гривень. Кажу, ну я замовила за триста п'ятдесят, вона коштувала п'ятсот, ну якраз вона попала в цю, як, ой, яка красива тут ручечка. Ну, коротше, це купила, тому що там на одному спінінгі катушка проматується, легенький спінінг, а нема катушки. Оце замовила катушку. Оце таке гімно все це прийшло, а те, що необхідно мені, штани, все не прийшло. Ой, ціла біда, ціла біда. Ну, сказала, що три долара вернуть, тому що затримали трішки ці, бачите, такі кісточки, це для гель-лаку. Буду нігті робити сама собі. <laughs> Так, зараз покажу вам оцей віничок. Яке воно було гарне на картинці. Дивіться, що прийшло. Ні, ну таке схоже на такі оці, така, така тут якась тканина незрозуміла. З тканини, не, з- не, з- не з цього, не з пластмасу. Ну, для, кладови- для кладовища, звичайно, що підійде, але запізнень. Ну що, до бабусі будемо їхати, відвезу бабусі. Оце, бачиш? <laughs> Хай поки тут постоє, розпрямиться. Отак. Отакий дрек. Ой, мух налетіло, глянь. Мама каже, так замерзли в хаті, що взагалі отоплення ж виключене. Каже, я їй бутилочки гріла і собі. Коротше, вона з нею, як з малою дитиною, намучилася. Я кажу, на що ти з нею носилася? От вона їсти не хоче, що робить, що робить, що робить. Кажу, ой, я думала, я муху піймала, коли ні. Коли ні. Так, добре, мої любі, я роз... починаю розбирати ці чемодани. Зараз Сашу позову, зараз витащу свій ноутбук. Все поставлю із цього чемодана зі свого. Треба ручку зашити, бо тут уже трішки ручка почала рватися. От, бачите, виривається ручка. Ось треба розпороть і зашити. Розбираємо чемодани, вже дурно просто. Ліки таскаю, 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 таскаю. Ну, колаген отперла. В цей раз ми не було таких вітамінів, як я ото купляю мужські жіночі, то я взяла магній для себе і для мами. Ось від судороги оця штучка. Потім оце вітаміни чоловічі. Бачите, він якийсь нарисований там фігня пить. Оце вітаміни е, жіночі. Оце, оце від горла нагребла, бачите, скільки жовтенького. Оце е, обезболююче, як то було один, два, три. Це оті каплі сині взяла. Це бабушки, от від давлення, тут ось оце все. Це відхаркиваюче, це Санька мого. Е, це оце крем, як він називається, скажіть мені, як Вольтарен, то знаєте? Оце отакий крем.
Потім оце теж щось бабушкине, оце консор бабушкин теж. І, по-моєму, оце баб... Коротше, бабушки ціла кучу накупили. Оце ті мочегонні, оці дихмалки купили. Ми лишнього не брали. Оце, а що це, підожди? Обезболююче, це Саша починав, оце біак. Це, Дми- оце теж бабушки, це Дмитрові буду передавати. І обезболююче, так, ось отакий ахафотар, теж це все. Дмитрові я це не п'ю такого. Ну, дома заставлю, звісно, але і колаген купили отакий в цей раз. Тож там ми брали такі капсули, а це чистий е, колаген, тут п'ять в одному, тут менше хімії, але то ж були таблетки, а це, а це отакі мішочки один раз. Випиваєш, тут написано, бачите, все. І п'єш один раз в день на стакан води оцю фігню і розколачиш, випиваєш. Е, Купила, я собі не брала, у мене ж коліна не болять, воно шість доларів чи сім пачка оце коштує. Я брала тільки чоловікові, я собі не брала, у мене нічого не болить, мені не треба. шість чи вісім пачок купили на курс, хай лічиться. Хай лічиться. А це я собі купила оцей крем. Знаєте цю фірму, да? Антиаген п'ятдесят плюс. Гарний крем. Ще зараз зніму цю. Е, вісім доларів оце коштує там. Ну, можна за сім знайти. А взагалі, звісно, піднялася трішки ціна на все на це. Ну, нічого. Так, я зараз складу, а там уже буде видно, що до чого. Це маміне. Я такі купувала, я брала рецепт з собою, що лікар виписав, і вони на аналоги того, лі- того рецепта оце давали мені ці таблеточки. Ну, я там де ще ж і писала, звісно. Ну, це мамине сто відсотків оце. Плавікс, шмавікс. Фух, а оце ще щось, що це таке, підожди. А, це обезболююче, це теж масажний крем такий, як ото Вольтарен, це отаке, це все Сашкові брали, коротше. Ну, оце дуже гарно допомагає. Я так чувствую, що трошки заболіваю. Раз, таблеточку випила, і горло, і насморк, і все, все хорошо проходить. Ну, наподобі то один, два, три. Ми навіть його, в деяких аптеках можна знайти було, але ми навіть його не брали. Наша нам, як кажуть, причина на своє узно. Воно заборонено для вивозу, тому я його не брала. Зараз відкрию крем. Сказати за цигарки. Він же мене ото збив, що в Duty Free не треба там в, там, в Сохо брати, тому що всьому продає. А, оце ще крема набрала оцього, того, що того не було. Щось вони перестали його робити, інша зовсім вивіска зараз, зараз. Це ж оце ось, бачите? Карбамід дуже гарний, в мене вже його немає. А це таке саме, як карбамід, тільки він трошки в другій упаковці. Оце взяла.
Чуть менше долара оце коштує, оця ерунда. Коротше, бачите, вона набрала скільки. Зубної пасти взяла я от, от маленьку таку і блок такої. Так, і ось цигарки я один блок розкрила, той, що брали тут. Оце ці цигарки гарні. Ми взяли в Duty Free там у Сохо, знаєте по чому? шість доларів блок, я вам розповідала. Ну, мій Сашко ж каже, та в аеропорту, та ну нафіг, там є, по десять було, ну візьмемо в аеропорту, щоб не було проблем. Там можна везти, Молдавія по три блока на, на чоловіка. Ви думаєте, що приходимо ми в аеропорт, приїжджаємо? Я кажу, що ніколи не слухайте своїх чоловіків. Приїжджаємо в аеропорт, чотирнадцять доларів блок. чотирнадцять доларів блок, такі самі сигарети. Ну, що вынуждена була брати, тому що все одно дешевше, ніж у нас. Дімка дуже... Саша сказав, що буде кидати, менше буде курити, каже, мені блока хватить, то буду Дімки передавати, бо дуже дорого. Всі гроші на, сигари... на цигарки уходять, там без цигарок невозможно. Так що шість і чотирнадцять. Отак я зекономила зі своїм чоловіком. Ну. Ой, зато я розчоску придбала, яку круту. Дивіться, сама розчосує, сама прямо, ну просто шикардосна. Вона така коштує три долара, я вам скажу. Вона так хорошо на її феном висушувати. <laughs> До шиї прив'язати надо. Ой, щас, щас, показую себе. Дідусик, іди до мене сюди, батя чемодани несуть, вона думає, що ми уїжджаємо. Ні, мої котасики, ні, ми не уїжджаємо нікуди, мої зякочки, мої папусечки. Чого я там таку яму вирила? Я вам от покажу огород і покажу. Бабуська мила мене, ругала, я була от так вся грязна, вся до половини, бо я вирила яму, бабушки там на качелі заліз кіт, то я йому там давала просраться, я йому давала просраться. Фух, складаю.